Передсвяткова суперціна на оптовому ринку «Шувар» стартував великодній ярмарок.
Зважаючи на те, що ситуація досить така е, складна для звичайного пересічного покупця, перед, перед Великоднем ми вирішили влаштувати ярмарок соціальних продуктів за зниженими цінами. Продукція, власне, від львівських виробників.
Ціни нижчі, адже підприємці не платять за оренду місця. Борошно, яйця, олія, жиромолочна продукція, ковбаси, бджолярські вироби – все це за доступною ціною.
Впала ціна дуже на олійку в нас, впали ціни на рис, на гречку, на макарони, на мучні вироби особливо. На цукри, все попадали ціни у нас. Знижилась ціна майже на десять відсотків, як не більше, навіть дванадцять відсотків на деякі продукти.
Ціни порівняно з два тижні тому впали на відсотків п'ятнадцять. Це як борошно, так і цукор. Тобто всі крупи, всі, е, вся, вся бакалія подешевшила.
Гаманець на ярмарку худне менше, аніж у магазинах та супермаркетах. Це зауважили і покупці.
Ціни помірно магазину дешевше.
Ну, по крайній мірі, я на яйцях побачила, що вони дешевші. Якщо гривня вісімдесят і гривня десять, то вже на десять сімдесят копійок.
Великодній ярмарок діятиме віднині і до четвертого квітня.